Привіт всім! Так, сьогодні на календарі у нас вже десяте травня, і це означає, що прийшов час, прийшов час поговорити, як запобігти роїнню на пасіці. Як колись писали книжки, ну і, мабуть, і зараз пишуть, що самий активний час роїння на пасіці — це з середини травня, тобто десяте-п'ятнадцяте число, до середини червня, тобто десяте-п'ятнадцяте червня. Саме цей місяць. Це не означає, що вони у вас до десятого травня не зрояться, чи після п'ятнадцятого червня не зрояться, і в липні може зроїтися, але самий активний ось час — це саме цей місяць. Тому одразу, що, одразу самий дієвий спосіб боротьби з роїнням ми повинні знати, це заміна маток, це заміна старих маток. Тобто великі пасіки, так звані промислові пасіки, вони таким чином і борються з роїнням, тобто вони кожен рік міняють матки, або навіть хоча б через два роки цьогорічна матка, якщо ви в цьому році її замінили, цьогорічна матка, вона не зроїться. І навіть на слідуючий рік, тобто дворічна матка, теж дуже малі відсотки, що вона зроїться, а вже трирічна матка, деякі пасічники тримають і по чотири роки матки, тобто там вона вже або зроїться, або тиха заміна, бджоли її поміняють, або вона вже від старості помре. Тому, зрозуміло, самий дієвий спосіб боротьби з роїнням – це заміна маток або проти, протиройові відводки. Але відео сьогодні у нас не про це, тобто хто міняє матки, хто протиройові відводки робить. Такої проблеми, як роїння, в них на пасіці нема. А саме сьогодні поговоримо для тих, все ж таки, хто хоче знати, як запобігти роїнню на пасіці, які є способи, які є методи. Тобто зараз, зараз, тут і зараз, якщо у вас нема можливості поміняти маток, тому, по-перше, багато, багато хто, і я в їх числі, ділить період роїння на три фази. Перша фаза – це передройовий стан. Тобто бджоли ще не в ройовому стані, але вони активно до нього вже готуються. Це сам ройовий стан. Бджола вже не працює, вона все на чемоданах, ось-ось вона полетить. Ну і ройовий, і, ну і сім'я вже відроїлася, там, коли сім'я відроїлась, там теж треба деякий комплекс робіт проводити. Тому почнемо із самий-самий дієвий спосіб, саме, саме легше, це, звичайно, дуже важко бджолу вивести із ройового стану. Тому легше просто запобігти цьому, щоб вона увійшла в ройовий стан. Так званий передройовий стан. Як побачити, що бджола, сім'я, бджолосім'я вже в передройовому стані. Вона ще працює, носить пилок, носить нектар, але вона вже готується до ройового стану. Так званий передройовий стан. Як побачити? Відкрили ми сім'ю.
Перше, перший дзвіночок, що в нас, на що ми повинні звертати свою увагу, це оце так звана вуличка, так, міжрамкове, міжрамковий простір. Тут все буде забито трутньовим розплодом. Отак ви підійшли, дивитеся, навіть рамки ви ще не піднімали, ось тут уже ну, дуже багато трутньового розплоду. Починаєте перебирати рамки, теж просто дуже. Бджола, коли, бджоли, коли готовляться до ройового стану, вони, матка дуже багато засіває трутневого розплоду. Бувають такі випадки, що там взагалі п'ятдесят на п'ятдесят, тобто п'ятдесят відсотків нормально запечатаного розплоду, п'ятдесят відсотків трутневого. Це перший дзвіночок. Далі, друзі, далі. На що звертаємо увагу? Наприклад, вони дуже активно тягнуть мисочки. Наприклад, дуже активно тягнуть мисочки, так звані ройові мисочки. Ось вони. Наприклад, ви дали їм, ось я давав вощину на відтяжку, або просто ви там сушнину давали їм для засіву матки. І вони дуже активно починають. Ось ця сама мисочка, так звана, так. Тут ще засіву нема, але це вони вже підготовлюють собі, ну, собі матки, щоб вона сюди відклала яйце для ройових маточників. Ось як бачимо, так, якщо камера передасть. Щас я трошки, щас хвилинку. Ось як бачимо, прямо між рамок, так, я рамки навіть ще не піднімав, ми вже бачимо дуже багато трутневого розплоду. Це ще не багато, це тільки одна вуличка, а там взагалі, ну, просто скільки розплідних рамок і між ними всі вони забиті трутневим розплодом. Тому в поєднанні, якщо така ситуація, дуже багато трутневого розплоду, в поєднанні дуже активно тягнуть мисочки, все, бджоли в передройовому стані. Це не означає, що вони сто відсотків зрояться. Ні. Вивести їх може з цього стану, наприклад, взяток попереду. Да? От, от, от там, наприклад, перед самою акацією вони в передройовому стані, зацвіте акація, дуже часто вони просто починають працювати і виходять із цього стану. Якщо ж ні, що ми, що пасічник може зробити, так? Така ситуація, що от-от вони вже зайдуть в ройовий стан. Навіть може бути таке, що, наприклад, вони дуже багато потягнули цих мисочок ройових, в одній-дві мисочки вже може бути яйце, вже матка відклала яйце. Це вже, ну, це вже так, це вже ройовий стан, але це ще тільки початковий період, його вже можна вивести такими ж методами, як у передройовий стан. Тобто, що ми робимо? Обов'язково ці мисочки зриваємо, мисочки, де вже є яйце. Пусті мисочки нічого ми не рвемо, нічого це вам не допоможе. Просто, якщо ви ще бачите, що бджола працює, носить пильцю, нектар, тягне вощину, а в мисочці вже є яєчко, ту мисочку зриваємо, яєчко, звичайно, викидаємо. Далі, що ми можемо зробити? Ну, по-перше, ріжемо гніздо, ріжемо гніздо вощиною. Тобто, скільки в нас розплідних рамок, між ними кладемо вощину, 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 між відсунули вощину, рамка з розплодом, вощина з розплодом, вощина з розплодом, вощина, просто ріжемо. Далі дуже хорошо допомагає в цій ситуації це зробити великий розрив між запечатаним розплодом і відкритим розплодом. Чому? Дивіться, важливо розуміти, що в ройовий стан не заходить матка, в ройовий стан заходять самі бджоли. Матка вже змушена, їй вже нема куди дітися. Ви, мабуть, якщо ви бачили колись, да, якщо там сім'я ось-ось має зроїтися, ви там шукаєте матку, там відкритого розплоду майже немає. Майже немає. Її бджоли просто не дають сіяти, вони її не кормлять, щоб вона похудала, тобто скинула своє жирове, жирове тіло, щоб могла злетіти, полетіти в рій. Тому нам потрібен розрив між запечатаним і печатаним розплодом. Що робимо? Просто весь запечатаний розплід забираємо. Забираємо. Навіть якщо там половина печатаного, якась частина вже вийшла, матка засіяла, трохи є відкрито, нічого. Просто щоб тут залишились тільки, залишився рамки, залишилися рамки тільки з відкритим розплодом. І між ними кладемо вощину. Я колись взагалі забирав весь розплід. Наприклад, перед акацією сім'я заходила в, рой, в передройовий стан. Я забирав весь розплід. У мене вулики колись були з номерами, тобто на кожному вулику був номер, у мене менше ще було сімей. І я просто на цих рамках, які забирав, зверху писав маркером номер цього вулика і роздавав в інші сім'ї їх. Так? Потім просто я їх виводив з передройового стану, все закладав в вощину, і вони починали тягнути, починався взяток, це частіше було перед акацією. І я ці рамки, які звідси забирав з розплідом, навіть якщо там якась частина вийшла, я їх всіх повертав у цю сім'ю. Ну, не всі, а там другий корпус накладав, зрозуміло, що тут я ж вощину покладав. Це щоб не ослабити. Тому не обов'язково весь розплід забирати, просто забирайте весь запечатаний розплід, щоб взагалі в сім'ї залишився тільки один відкритий розплід. І між цим відкритим розплодом ріжемо його вощиною. Дуже допомагає, друзі. Особливо, якщо попереду якийсь буде хороший взяток, просто ви весь запечатаний розплід забрали, тут один відкритий, бджола активно починає тягнути, вона тягнути цю вощину, яку ви розрізали ним. Тут одна льотна бджола, дуже великий розрив між відкритим запечатаним розплідом, і це дуже дієво, це дуже дієвий спосіб, попробуйте.
Зрозуміли, так. Побачили, що сім'я в передройовому стані, мисочки, дуже багато трутневого розплоду. Ось ці мисочки я вже показав. Все. Ну, сім'я ще працює при цьому, навіть якщо там десь якесь яйце вже може бути, не личинка, що вони вже залили маточним молочком, це вже все. А от яйце це ще ні, вони тоді ще активно працюють, там одна-два мисочки зірвали то яйце. Весь запечатаний розплід сім'ї забрали, який залишився, порізали його вощиною, все, сім'я, ну, дев'яносто відсотків, особливо якщо попереду є взяток, вона вийде з передройового стану, вона не зайде в ройовий стан. Це саме дієвий, друзі, такий спосіб. Тобто робота, робота, забрати печатаний розплід. Далі, друзі, друга фаза, як я вже сказав, це ройовий стан. Ну, дивіться, в коротенькому відео це не розкажеш. Там багато дуже методів, наліт на маточник, наліт на матку. Мій улюблений це метод штучного роїння. Тобто це все означає, що сім'я відроїлася. Ми, ми таким чином трохи їх обдурюємо, як будто вони зроїлися. Ну, це буде окрема історія, це буде окреме відео, я буду показувати наліт на матку, на маточник, протиройовий штучного роїння метод. Це в одне відео все не вмістиш. І далі, друзі, якщо сім'я вже відроїлась, так, дуже важливо це побачити. Дуже важливо це, яка саме сім'я відроїлась. Це легше зробити, чим менше у вас пасіка, чим менше у вас вуликів. Ви, ви пройшлися, побачили. Зрозуміло, що ройовий стан, там, ну, там бджола вже все, вона не працює. Ви її кладіть вощину, не кладіть, вона її гризе, вона злюча, вона нападає, вона нічого не робить. Ви рамку підняли, так, підняли рамку, а тут от такі, ну, як ото виноградні гроздя, да, правильно, як правильно сказати, прямо висить, ну, вона дуркує, вона нічого не робить. Це вже ройовий стан, це вже рой... ці методи, да, там, забирати розплід, різати, нічого не допоможе. Це передройовий стан. З ройовим станом розібрались, покажу, є там різні методи. Так, сім'я відроїлася. Я вже сказав, дуже важливо знайти цей вулик, цю сім'ю, яка відроїлася. Чому дуже важливо? Тому що сім'я не відпускає тільки один рій. Тільки вони запечатали, стара матка полетіла, вийшла слідуюча, полетіла, вийшла слідуюча, полетіла, і там залишиться їх отака. Так? Тому наша задача знайти цю сім'ю, яка відроїлася, струсити їх, зірвати всі маточники, залишити один маточник. П'ять днів пройшло, там чотири дні пройшли, знову ту ж саму роботу підійшли до цієї сім'ї, знову струсили, бо міг бути, ми не знаємо, яка там матка зроїлася, якщо перший рій, там матка ще десь сіяла по чуть-чуть. Тому через декілька днів знову пройшли, знову струсили, знову зірвали маточники, якщо потягнули, щоб тут залишався, залишився тільки один маточник, без відкритого розплоду. Все, вже матка вийде, вона відкритого розплоду нема, немає їм на чому тягнути, вони вже нікуди не полетять. Все, друзі, це коротенько, це я ж, я говорю, це дуже обширна тема, це можу багаточасові відео про це знімати.
Зараз, зараз дуже слідкуйте, тільки побачили, саме легше бджолу ви- вивести це в передройовий стан. Я вже сказав як. Забираєте весь запечатаний розплід, загружаєте їх відтяжкою вощини. Все, і дуже великий шанс, що вони з передройового стану вийдуть. Все, друзі, всім пока і до зустрічі.